Ранок добрий тоді, коли до дівішника готуюся з самого ранку. Значить, для цього ми беремо стаканчик з какао. Уже сюди я вкинула какао, переколочую, вливаємо сюди молочко. І виходить у нас какао. Якщо дуже гаряче, ми його розведемо ще молочком з пакета. <laughs> Потім беремо другу чашечку, кладемо сюди каву. Напишіть, як ви заварюєте каву. Я заварюю так, пишете по-різному, в кожного різні смаки, про це не забувайте. До речі, каву можна пити з медом. Карпатський мед я продаю по 250 гривень за літр. Хто бажає, пишіть мені в особисті повідомлення. І пам'ятайте, що у мене є червона ікра чорної щуки. Ось зараз оформлюємо замовлення. Людина написала, вона вже в мене брала осінню чи зимою, там не пам'ятаю коли. І цей знов пише, хочу замовити. Тому постійні клієнти в мене є. Щиро вам дякую. Бажаю вам добра і натхнення. І ось такий у нас такий дівічник виходить. Дивіться, наші сонечки. Сонечко, бачите, як символічно. Я сонечко і сонечки, бублички, прянички і печенюшки. Всім смачного! А ми пішли святкувати. Дякую вам, що дивитесь мої відео. Я вас всіх обожнюю.